Привіт, друзі! З вами знову компанія Car4Soul і огляд певного автомобіля з Америки, який ми привозили нещодавно для нашої клієнтки Майї. Тож, друзі, вітаю вас на огляді автомобіля Nissan Sentra. Заварюйте собі чайок, наливайте каву, беріть печиво та давайте розберемося, з якими конкурентами можна порівнювати цю машину. Ну, по-перше, нещодавно на нашому каналі вийшов огляд автомобіля Volkswagen Jetta. Це прямий конкурент цієї машини. А дуже скоро ви побачите автомобіль Mazda 3, якщо ви підписані на наш телеграм-канал з нашими найкращими варіантами автомобілів з Америки, то там ви можете побачити в посиланні під цим відео була нещодавно Mazda 3. Це теж конкурент цієї машини. А ще це буде Toyota Corolla, Honda Civic і багато чого іншого. Це, мабуть, найпоширеніший клас автомобілів у всьому світові. Ну, наприклад, конкурент цієї машини Hyundai Elantra прямий. Він продається тиражами під мільйон автомобілів щорічно, а конкурент цього автомобіля Toyota Corolla продається тиражами 1 200 000 щорічно. Тож Volkswagen Jetta, Hyundai Elantra, Kia Optima, Kia Cerato, це з Америки, Volkswagen Jetta, Mazda 3, Honda Civic, дуже багатий вибір. Чому обирати саме Nissan? Ну, по-перше, це японська машина. І японські машини, як зазвичай, мають дуже надійну техніку. Ну і в нас так само. В Америці пропонувався лише один єдиний агрегат. Це в нас 1,8 атмосферник, дуже простий по конструкції, який має на борту потужність щось близько 124 кінських сил. Нічого поганого про цей агрегат в Америці на форумах ви не знайдете, бо це просто машина, яка просто працює, ніхто сюди не заглядає. Якщо ви будете шукати якийсь негатив про надійність автомобіля Nissan Sentra, то ви його знайдете лише про коробку варіатор. Бо альтернативи їй була лише механіка. Її майже неможливо знайти в Америці, механіка майже не користується попитом. Тому майже всі машини будуть саме такі, як у нас. Двигун 1,8 і коробка варіатор. Дуже рідко ще траплялись машини з двигунами 1,6 турбо, як на автомобілях Nissan Juke. Це дуже рідкісна машина, типу спортивна версія, такі теж були, але це рідко. В деяких странах, навіть в Україні, офіційно продавали такий автомобіль Nissan Sentra з двигуном 1,6 на 115 чи 116 кінських сил. По конструкції абсолютно аналогічний агрегат, але З одинаковою витратою палива має меншу потужність. І ще такий самий кузов ви могли бачити, друзі, на автомобільних дорогах України, якщо ви користувались послугами таксі. Такі машини ще були в Китаї, вироблені під назвою Nissan Bluebird Sylphy, якось так воно називається, і мали електродвигун від автомобіля Nissan Leaf і батарею 33 кВт. Що теж непогано, до 2019 року такі машини були виключно електричні. Але ми сьогодні говоримо лише про американський ринок, як завжди, з компанією Car4Soul, тому в нас машина саме 1.8. В нас найжирніша версія, яка взагалі могла бути. Що її відрізняє? Ну, по-перше, у нас версія SR, тому в нас вже стоять LED-фари з LED-габаритами. Це дуже прикольно. В нашій комплектації є протитуманні фари і радарний круїз-контроль, який стежить за перешкодами попереду і, мабуть, навіть має функцію гальмування автоматичного, якщо перешкода якась виникла таки перед машиною. Наша машина мала невеличкий удар по цьому крилу та по підвісці, тому не звертайте увагу на цей недолік невеличкий, ми його теж виправимо. В нашій комплектації є 17 літі диски, дискові гальма в круг, у нас є поворотники в дзеркалах, у нас є обвіз такий собі трошки спортивний, маємо безключовий доступ. Ну і що ми маємо в салоні? Давайте подивимось разом. Ну, по-перше, ергономіка. Це саме те, за що я люблю німецькі або американські машини. Там зазвичай все супер класно і зручно. В японських машинах зазвичай є якісь недоліки. І неважливо, це буде у вас Nissan, Honda чи Toyota. Завжди японські машини, ну, не такі ідеальні саме в ергономіці. Ми маємо ось такий ось ключик. Машина заводиться у нас просто з ключа. Дуже зручно, прикольно, двигун працює доволі тихо. У нас повнокольоровий дисплей тут, у нас дисплей великий тут, двозонний клімат-контроль, підігрів сидінь, маємо очечник. Все це дуже прикольно. Маємо тут ще декілька кнопочок, якими можна керувати відключенням системи стабілізації, вмиканням режиму спорт або еко. Все це ми дізнаємось, коли будемо їхати, як воно працює. У нас є функція відкривання багажнику, налаштування дзеркал, ну і таке інше решта. Доволі непогана ергономіка, але мені особисто трошечки не вистачає регулювання керма по виліту. Мені б хотілося б його трошки ближче до себе подвинути. Але якщо ви тендітна жіночка, як власниця цієї шикарної машини, то вам всього буде достатньо. Сидіння має налаштування як по висоті, можна зробити вище, нижче, нахил спинки можна відрегулювати, та по довжині. Але, на жаль, не регулюється поясничний підпір. Але можна відрегулювати по довжині підлокітник і взагалі-то всістися зручно вдалося навіть мені, мій зріст 180 см. Але якщо ви трошечки більших розмірів, ніж я, то, мабуть, вам тут вже буде трошечки некомфортно. Взагалі ергономіка тут непогана, все на своїх місцях, кнопочки нажимаються прикольно, кермо має оптимальний діаметр, воно трошечки зручніше навіть у мене у Fusion, тобто тут воно краще, тут воно трошки товстіше, шкіряне, прикольне. Великий бардачок доволі, я не очікував, але туди влазить бумаги формату А4, тут в дзеркалах у нас є, в козирьках є дзеркала, але, на жаль, нема чомусь підсвіточки. Але взагалі по салону все продумано прикольно, є очечник, можна користуватись цим доволі зручно. Підемо подивимось, що маємо на задніх місцях. Ну, по-перше, ще одна така фішка, теж суто японська і корейська. Чомусь у нас автоматичний склопідйомник лише один, лише водійський. Всі решта треба тримати. Так завжди чомусь в японських або корейських машинах. А, наприклад, в тому самому Volkswagen Jetta все автоматично вже з заводу в базовій комплектації. В нашій комплектації, як бачите, ще йде каністра трансмісійного мастила, який ми щойно міняли на цій машині, тому не зважайте на це, будь ласка. Давайте лише оцінимо, як в нас тут сидіти позаду. Я не очікував, але тут доволі багато місця. Дивіться, який запас простору, є кармашки, є ще тут якісь кармашки, в нас є тут дві розетки USB, є підсвітка, є в нас навіть підлокітник з двома підстаканниками, є ручечки, взагалі-то непогано. Динаміки мультимедіа, тут шкіряний підлокітник доволі м'який, прикольний. Доволі зручно, неочікувано багато місця. Але нахил спинки я вважаю трошечки неоптимальним. Хотілося б його зробити трішечки більше. Але взагалі це я, мабуть, вже трошечки придираюся. Бо, наприклад, за ці самі гроші, ну, взагалі-то непогано. Давайте будемо чесними. У нас майже рівний пол, маленька там ступенечка, яка взагалі ніяк не заважає. Ми можемо, так як у нас непогана комплектація, відкрити з ключа багажник. І багажник, ну я вам скажу, просто велетенський. Якщо вірити мануалу, то він більше, ніж 500 літрів. Це розмір багажнику, ну, наприклад, Volkswagen Jetta, так, в цьому класі має такий же багажник. Але зазвичай таких розмірів багажники мають машини класом вище. Це, наприклад, Nissan Altima, Toyota Camry тощо. Але тут багажник, ну, просто здоровезний. І ще в нас є ніша, і там є ще докатка. Ну, тут багато в нас мусору всякого, але ніша теж величезна, там багато всього влізе. Ну, наприклад, влізе величезний газовий балон. На жаль, нема ручки для закривання кришки багажника, але є камера заднього виду, та в нашій комплектації SR є спойлерок. Поворотники в нас, до речі, помаранчеві. Якщо хтось питав, що на американських машинах зазвичай червоні, то в Nissan Sentra саме йдуть помаранчеві. Тож, друзі, приблизно так виглядає коротко огляд машини ззовні. Ну а як вона їде, треба розбиратись вже за кермом. Поїхали разом з нами.
Друзі, навіть якщо ви в такій безпечній та сучасній машині, як наш Nissan Sentra, обов'язково скористуйтесь паском безпеки. Нам потрібно, щоб наші клієнти лишались живими. Тож, друзі, ця машина може зберегти вам життя. Що, давайте дізнаємося, як вона їде. Вмикаємо задню, у нас є камера, вона навіть щось показує. Які перші враження від автомобіля? Ну, по-перше, треба розуміти, що ця машина — це доволі економічна і дешева машина в Америці. Тобто на таких машинах їздять студенти, школярі або якісь домогосподарки початкового рівня, бо машини в Америці купуються переважно в кредит або лізинг. І, наприклад, якщо ви собі хочете обрати саме Nissan Sentra, то ви будете платити 180-200 баксів на місяць кредиту. Але якщо вам, ну, наприклад, захотілося собі взяти щось побільше, той самий Nissan, наприклад, Altima, який, до речі, може стати в ті самі гроші, то машина буде коштувати вам там $250 на місяць. Тобто обрати саме цей розмір з економічних міркувань в Америці у вас навряд чи вдасться. Цей розмір обирають саме через те, що машина невеликого розміру, на ній легко їздити, її легко паркувати. Ну і обирають її саме ті люди, кому більше ну просто не потрібно. Бо навіть якщо ви купуєте сьогодні собі таку машину із Америки в Україну, а це можна зробити і завдяки нашій компанії, то ціна на цю машину навряд чи буде сильно менша, ніж, наприклад, на ту саму Nissan Altima. Тому економічного обоснування купувати саме цю машину я, наприклад, для себе не бачу. А які взагалі є конкуренти у саме цього Nissan? Ну, це такий, мабуть, найпоширеніший клас машин в Європі, але в Європі вони зазвичай йдуть в універсалах або в хетчбеках, то в Америці цей клас полюбляють саме через кузов седан. Ну і в нашій країні так теж повелося, що в нас переважно полюбляють або вже седани, або кросовери. Саме такий ринок Америки. Якими конкурентами цієї машини можна вважати на ринку? Що ми взагалі маємо? Ну, по-перше, якщо ми будемо обирати серед японців, то це і Mazda 3 седан, яка теж скоро з'явиться на нашому каналі. Це і Toyota Corolla, яка значно дорожча в покупці, ніж ця машина, і Honda Civic, яка теж дорожча, вона приблизно в одній ціновій категорії з Toyota йде. Це якщо ми беремо японських конкурентів, це переважно і Volkswagen Jetta, огляд якої ви нещодавно бачили на нашому каналі. До речі, якщо не бачили, десь отут в куті у вас буде посилання, тицяйте та передивіться. Що вам більше до вподоби? Є багато конкурентів цієї машини в цьому класі, і не знаю, чесно кажучи, яку обрав би саме я.
Але якщо вам подобаються саме автомобілі марки Nissan, то чому ні? Варіатор в нашому випадку імітує перемикання передач. Як бачите, машина перемикає щось собі там. Так само, як, до речі, робиться і в варіаторах на автомобілях Nissan Rogue та Nissan Altima. Але якщо ви хочете обрати цю машину через економічність, то ні в якому разі цього не робіть. Так, на цей двигун, звичайно, ви можете встановити газове обладнання, але от ми зараз їдемо в економічному режимі, і у нас машина показує витрату палива 11 літрів. Тож, якщо ви оберете якусь машину класом більше, у вас буде приблизно такі самі витрати палива. А через що тоді взагалі можна обрати цей Nissan? Ну, по-перше, це японська якість, бо Nissan вважаються дуже надійними машинами. І якщо про цей двигун взагалі ніяких питань я в інтернеті не знайшов, звичайний простий японський агрегат, нічого про нього ні поганого, ні хорошого сказати не можу. 1,8, атмосферник, 125 кінських сил чи щось таке. Але чи працює він якось спортивно? Давайте натиснемо кнопочку «Спорт». 5000 обертів, 5,5. Воно все одно щось там імітує, якісь перемикання. Непогані гальма в нас, до речі. Не знаю, чи можна... О, машина навіть попереджає, що попереду є якісь перепони, бо в нас максимальна комплектація SR, і в ній навіть є радар круїз-контролю, тож ми можемо собі це дозволити. Машина нас попередить. Відклик на газ доволі жвавий, але, ну, наприклад, якщо ви дивились наш нещодавний огляд кросоверів, там ми катались на Mitsubishi Outlander, там майже такий самий варіатор стоїть, двигун 2.4, і машина, ну, настроєна, налаштована більш жваво. Там можна сказати, що акселератор просто прив'язаний до твоєї ноги, і в режимі спорту, якщо ти натискаєш, то вона дуже жваво реагує. Тут не так жваво, може через те, що і потужності трохи менше, і об'єм трохи менше, 1,8, але взагалі-то це непоганий атмосферник для цієї машини. Везе дуже приємно. Але не скажу, що мені дуже сподобалось їхати в режимі спорт, тому давайте ввімкнемо режим еко, чи буде якась різниця. Машина значно понижує оберти двигуна. І навіть якщо ви добряче протискаєте педаль акселератора, машина не хоче давати великих обертів. Якщо ви до цього їздили на якихось інших моделях марки Nissan, то вам тут все буде дуже звичним. Кермо майже як у Nissan Qashqai, або у Nissan Juke, або у Nissan Leaf, майже все то саме. Такі самі кнопочки на тих самих місцях, такі самі кнопочки підігріву сидінь, у нас двозонний клімат-контроль, радарний круїз, декілька подушок безпеки, все це налаштовано, ну так, по-японськи, по-нісанівськи. У нас непогані матеріали салону попереду, десь навіть м'який пластик маємо, класні зазори, все підігнано друг до друга класно, в салоні нічого не трещить, не скрипить і взагалі машина їде доволі тихо, як на свій клас.
Але я не скажу, що я б обрав собі саме цей Nissan. Якщо б у мене сьогодні стояла задача обирати серед машин такого класу, мабуть, я б звернув увагу все ж таки на щось інше. Але якщо у вас до цього були Nissan і вам подобаються саме Nissan, то протипоказань я так само не бачу. Машина в користуванні доволі приємна. В екорежимі вона не крутить більше 3-3,5 обертів. У нас є ще якийсь там режим L і режим Overdrive Off. О, ви коли його натискаєте, машина одразу її нібито перемикає передачу донизу. Взагалі-то машина справляє приємні враження, але якщо її порівнювати, наприклад, з конкурентами, ну та сама Hyundai Elantra має і атмосферний двигун, і звичайний автомат, який, як на мене, працює все ж таки трохи краще. Nissan Volkswagen Jetta має турбодвигун, який, ну, значно динамічніше і при цьому має трошки менше витрати палива. Mazda не поставити газ, але двигун теж атмосферний і він доволі економічний, бо там цифр 11 літрів по місту ви навряд чи побачите, бо там буде не більше 9. І там звичайний гідротрансформаторний автомат. Якщо ми, наприклад, візьмемо Toyota Corolla того самого 17-18 років, як у нас тут, то колись я вже на свій старий канал записував огляд такої машини, там було щось приблизно все схоже на цю машину, але там є значок Toyota, за який ви заплатите набагато більше. Тож, друзі, якщо ви хочете собі японську машину і все ж таки за недорого, то Nissan Sentra, мабуть, непоганий вибір, але це лише за умови, що вам не от вкрай необхідна машина саме такого розміру. Бо якщо б я б собі обрав японську машину в такому класі, я б обрав Nissan Altima, бо він вдвічі більший, а за ті самі гроші. Тож, друзі, був радий всіх бачити. Якщо вам сподобався цей огляд, то, будь ласка, поставте лайк або дізлайк, буду дуже радий. Якщо ви напишете свою думку в коментарях. Ну, а також, як ви бачите, самі найкращі варіанти машин з Америки ви можете кожного дня побачити в нашому телеграм-каналі. Саме там і був підібраний цей лот, який ми купили для нашого клієнта, зробили ремонт і тепер віддаємо клієнту вже готову до експлуатації машину. А також, друзі, зацініть, будь ласка, наш новий сайт. Ми його намагалися зробити найпривабливішим саме для вас, друзі. Тому для вас, як завжди, старалася команда Car4Soul. Бажаємо вам всього найкращого і переходьте на надійні американські машини, безпечні та сучасні. А ми вам в цьому допоможемо. Бувайте, друзі, до нових зустрічей!